У попередніх відосах ми показували те, як вантажиться авто е, і везе добрива суперфосфат е, до нашого клієнта. Відповідно, хочу розказати, навіщо клієнт уже в даний період купив добрива під посів соняшнику. Тобто він буде обробляти свої посіви і кидати добриво під оранку. Тобто в планах кинуть по сто п'ятдесят, по двісті кілограмів під майбутній посів соняшнику. Зроблений був аналіз ґрунту. Згідно аналізу, е, фосфору там критично не вистачає. Чому обране дане добриво? Тому що на сьогоднішній день воно е, оптимальне по ціні. В даному добриві в складі є фосфор, є кальцій, також є сірка. Фосфор ми даємо живлення. За рахунок кальція у нас також понижається P H ґрунту. І, відповідно, стають доступнішими елементи, які є в ґрунті. І плюс P H дуже сильно впливає на культури. По аналізу це було також видно, що потрібно з цим працювати. Ну і плюс сірка. Також в аналізі її не вистачало. Круте добриво, крута ціна. Відправляємо добрива як малим об'ємом, так і великим напряму до вас в господарство. Їде авто, вивантажується. Телефонуйте нам, замовляйте в Agro Men.